Просили п'ятнадцять.
Ні, за стелу я перечисляв гроші.
Не знаю, п'ятнадцять тисяч нам сказали відділу культури.
А кому перечисляли ще?
Ми віддали так, що ми почесно поступили, те, що було договор.
Так а чого ви, ви ж мер е, міста і знаєте, що загинули хлопці на Майдані, в АТО загинули.
Ми ж не проти вже, ми ж не проти вже нічого, ми ж не проти нічого, але те, що було від нас сказано, ми віддали всі до копійки.
Так а от ви зверталися там до кого ви, е, за що ви кошти давали?
Коли будуть встановлювати?
Ну, сказали на установку, ми віддали їм кошти.
А коли будуть встановлювати?
Ну, я ж не знаю, коли сказали, що е, тому що перші дні, коли ми планували встановлювати, сказали, що погода не дозволяє тоді. А
Так а зараз ви не цікавилися, думаю, насамперед зараз питання таке, що
ну, я просто, е, я вам чесно скажу, що е, ми зараз е, робимо е, виділимо ділянку і будемо всіх героїв, ті, які погибші у нас на сьогоднішній день.
Ні, ну це є розпорядження.
Да? Ні, ну ми їх встановлюємо, алею, алею героїв, ми зараз будемо цю оборудувати.
Е, ну це.
Ну, цю, обіща...
така така стелу
цю, цю говорили, коли ми бесідували по цьому питанню, обіцяли, що до дев'ятого мая поставлять їх.
травня.
Да.
Тобто найближчими днями, ви думаєте, вона буде стояти, так?
Я думаю, що да.
А що нічого не вийшло? В листопаді місяці там ви вроді приїжджали е, до хлопців і казали, я там інспекцію на вас нашу.
Ні, якщо я вам казав по телефону, до мене ви зв'язувалися по цьому питанню, я вам казав, що покажіть мені хоч одного того хлопця, який, що я...
Ні, я до вас не зв'язувався по телефону не разу.
Ну як, ну зачем, Віктор Іванович, ми з вами говорили. Ну як ви не говорили? Говорили, зачем? Мені треба голову назад крутити і крутити. Я сказав тоді, що ми і близько ми не підходили до їх, і на, на цю тему ми не говорили нічого.
Ні, я вас е, не про те питав тоді по телефону.
Ну що, про це, що ви заборонили ставити? Я б казав, покажіть хоч один документ, де, або ще що-небудь, приведіть мені того, хто, кому я сказав, що не ставив. Приведіть мені його сюди.
А апостолу ви не говорили?
Ні.
Взагалі нічого не говорили.
Взагалі нічого я не згадував йому за це.
І архітектор ще нічого.
А за архітектора вона ж не в моєму підпорядкуванні, ви знаєте де. Я за архітектора ж не відповідаю, я відповідаю за себе.
Так що ви.
Зрозуміло. До дев'ятого травня.
Ну просто і не проти, і не допомагаєте, да?
Як?
Якоб?
Нам те, що ми виділили, сказано було кошти, яку суму виділити, ми виділили цю суму коштів і все. Не проти, да.
І все, да? І ви не контролюєте, так виділили, думаєте, та ладно, не ставляють і ладно, да?
Во-первых, я, во-первых, не во-первых, я ж тоді казав, що для того, щоб поставити цю той, його треба все робити законно. І тоді, коли перше було е, установку, то напроти,
А ви скільки років працюєте вже сільсь- міським головою?
скільки я працюю міським головою, ну, якщо взяти по е, останній, то п'ятий рік працюю.
Ні, ну це, а до цього скільки?
А якщо той, так е, п'ятнадцять.
п'ятнадцять років. А чому ви е, ніде меморіала або пам'ятника Шевченку за свою
Да.
Ось поставили.
е, каденцію не поставили? Та це я поставив ось.
Ось поставили.
А ми за свою каден...
За...
ми за свою каденцію, ми зараз плануємо поставити пам'ятник Тарасу Шевченку, бюст поставити. Он возле аптеки, де на...
Ну, це та, що вам Мірошниченко дав.
Це щас.
Ні, не Мирошниченко, він нічого нам не дав.
Чого не дав?
Да. Він тільки пообіцяв отут, коли стояв, що сказав, що ми вам дамо. Ну нічого він не дав.
Так а чого ви от за п'ятнадцять років?
А раніше?
Ну, Тому що фінансів немає.
За п'ятнадцять років, <clears throat> за п'ятнадцять років і нічого не, этот, не...
Це ж не те, що там той. Ми, воно, якщо ви бачите, ми за...
За п'ятнадцять років не, не, не могли віднайти фінансів, не могли звернутися до громади міста, поставити скриньку і оголосити про збір коштів на е, пам'ятник
А,
Пам'ятник Шевченка.
Шевченка.
значить, може, не хватило ума.
Чи бажання?
А я от дивлюся в одних бумагах <clears throat> і те саме, і бачу, що ви от партії регіонів балотувалися в міські голови.
Просто не хотіли це національні партії.
Це правда?
Е, значить, правда.
Правда, да?
Але я не член партії.
От просто тоді.
Я не був, я не був членом партії.
А от партії регіонів балотувалися в мери міста, да?
Ну, то о- о- окрема історія, я можу вам розказати.
Був висунутий партії регіонів, так?
Я можу вам розказати, я е, висувався від партії комуністичної на те время.
А, ух ти мій, тепер зрозуміло, чому немає пам'ятника Шевченка.
Но, ні, я вам кажу, що
Ви від партії ворогів України висувалися.
ні, ворогів України я ніколи не був і, і не буду.
Ну як, ну як не були?
А так, а так я вам, а так я вам скажу, що я ні.
Комуністична партія – це партія ворогів України. Вони ж там на сході бігали з автоматами, розстрілювали СБУшників, міліціонерів.
Е, ну, то ж,
Вони ж допомагали завозити зброю російським окупантам.
ну, це, ні, ми не підтримуємо.
Тобто ви підтримуєте партію ворогів України, так?
Ми не підтримуємо, <clears throat> я її ніколи, я ніколи не підтримую, я ні в одній не, не був ні в комуністичній партії, ні в яких партіях я не був.
З однієї партії ворогів України до іншої. За все життя не були.
Ви отак, да?
Ні, я не був ні в чому.
<laughs> Ну а як?
Нашим і вашим.
І те саме.
При чому тут? Я від громади.
І, і регіон, от регіонали балотувались, комуністи видвигали.
Я, е, я вибирався, я
<laughs>
Власть меняется.
вибирався, я вибирався е, від громади. І я йшов самовисуванцем всю життя. А тоді,
Так а як? А я бачу в, этом, в списках там, у агітації Жук від партії регіонів, а ви кажете від комуністів.
а тоді, коли, а тоді, коли той, я від комуністів, кажу від комуністів, я йшов від...
А помните, помните, ще жіночка така була у Верховній Раді, е, чорнявенька така. А, як же її фамілія?
Не Гінзбург.
Тоді у вас офіс був у притики в этому, у Сашка, в магазині.
Ну, якому притику? У, у, у кого притики був офіс?
Ну, як ви йшли на вибори в дві тисячі четвертому році.
У дві тисячі четвертому році я не...
В дві тисячі п'ятому, якщо точно.
У дві тисячі п'ятому...
Ну, коли Ворона вас обіграв.
У дві тисячі шостому році я йшов, це дві тисячі шостий рік був, у шостому році я йшов самовисуванцем тоді, щоб ви знали, і я ні в якому офісі не був.
Це який рік був? дві тисячі п'ятий. Шостий, да. А як же її ту жіночку, я вам скажу? Як же її...
Ні, ну то ж ви, ви можете то...
Я знаю, що ви партію організовували від неї якоби.
Ні, я ніякої партії не організовував, щоб ви знали.
Ну, в общем, ви признаєте комуністи, ви регіонали.
Я не був... Ні, я не признаю, я не признаю ні комуністів, ні регіоналів.
Демократичні сили ви не... не, не...
І, і е, я вам скажу, що я робив на громаду і буду робити на неї. Скільки, скільки той. Положено буде до жовтня місяця. В жовтні місяці будуть перевибори. Це ж таке діло.
Ви знову будете балотуватися?
Значить, побачимо.
Показувати свої діяння, що ви раніше балотувалися в мери міста, були висунуті такими-то такими-то політичними партіями.
І якщо там буде Тому треба буде писати, напишемо.
Ні, так не треба, по совісті. Ви будете це писати?
Звісно, я, я, я по совісті кажу вам, що я, я по совісті кажу вам і, і можу сказати, любому можу сказати.
Петро Іванович, ви скажіть оце ще по совісті.
Я по совісті робив і роблю на сьогоднішній день.
Петро Іванович. Петро Іванович, ви от, е, я так, е, роз...
На вашу думку.
по ваших, по ваших розмовах ви...
Ну, на, на, ну якщо б, якщо б я був би не по совісті робив і так далі, то мене б люди не вибрали.
Петро Іванович, знаємо, як вибрали.
Ні, ну підождіть, ви, давайте, ні, давайте ми підемо, Віктор Борисович, давайте ми підемо зараз любу комісію, яка була, чи ще що-небудь.
То отдельна розмова. Е, Ви те саме. е, Я понял. Ви скажіть, якщо ви по совісті робите, чому ми, чому ми на е, е, державній і комунальному автомобілі їздите у вихідний день по своїх справах і.
Да. Нашу. У вихідний день я не їздю.
<laughs> Понятно.
У вихідний день я не їздю.
От бачите, от де ваша совість?
Ну ладно, тоді
А що де на що?
А ви кажете, все по совісті.
ну, то добре, що ви сказали, ми виставимо відео, де ви їздите, а ви кажете, що ви не їздите.
Хорошо.
Тобто, ну добре,
<laughs>
Якщо це вихідний день, я, я, їздю, я
хай буде.
Вихідні дні.
їздю на машині тільки по робочих питаннях.
Вихідні, от у відпустці їздить
А
А, тобто ви вже припускаєте, що ви
на державній машині.
у відпустці,
їздите.
А?
у відпустці, у відпустці моя машина е, державна стояла в гаражі і нікуди я не їздив.
Ні, ну вже припускає, вже добре.
Я їздив на своїй машині лічній.
А, да.
Прям. Ну, забув нічого. Забув.
Будьте здорові, я не боявся, ніколи підійшов до вас, і не, не те, що я обходжу, що я боюся.
Давай. Боїтесь?
Нікого я не боюся.
Що бояться?
Ні, ну так я ж кажу, що...
Що ми кусаємося?
Ні, ну те, що ви той.
Те, що ми те саме.
То, що ви, на...
А ви скажіть оце.
то, що ви наняли їх, приїхали, ви їм платите гроші і так далі, і так далі,
А що наняли? А що наняли?
Кого наняли?
це ваші проблеми.
А ну стоп,
Гроші.
Хочете сказати, що
стоп, стоп. Кого наняли?
Які гроші?
виконати?
Почекайте, кого наняли?
Що?
Кого ви зараз маєте на увазі наняли?
Усі. З відео з усіх
Кого усі?
А що?
наняли.
Кого наняли? Ви хочете сказати, що мене наняли?
Ну, ну, це ж таке діло, хай розбираються.
Ні, що таке діло? Ні, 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 стоп, стоп, стоп.
Хай розбираються, то є правоохоронні органи, хай розбираються.
Е, ви, е, ви хочете сказати, що мене наняли, я тут за гроші чи що?
Правоохоронний орган, гнилые, да?
Ви це стверджуєте?
А ви откуда? Ви откуда самі?
Почекайте, ви це тільки що сказали. Ви повторіть, будь ласка, на відео. Ви хочете сказати, що я отримав гроші, я сюди за гроші приїхав?
Я не бачив, що вам, вам давали.
Так а зачем?
Я знаю, що
А для
Так а що
нанімають.
чого ви це кажете?
кажете? А чого кажете тоді?
А я кажу, а то, що люди кажуть, те, що ви до мене
Що люди кажуть?
А откуда вы знаете
кажете.
Ні, стоп.
вот на видео?
Ви тільки що сказали, що я приїхав сюди за гроші.
Ви ж ви сказали, що за себе відповідаєте, а тут тепер на
Я на
От ви тільки що
людей.
вас, я до вас нічого не сказав.
сказали. А до кого ви сказали?
Я сказав Віктору Борисовичу, що нанімає сюди за гроші
А що, Віктор Борисович? А,
Кого?
приїжджають.
кого?
Зараз, зараз скажіть, кого?
А зараз я ж не знаю, чи вас наняли, чи не наняли.
Так а де, а де,
Ну, є правоохоронні органи, хай розбираються.
Почекайте, я не завершую з вами. Ви спитали, хто я?
які правоохоронні органи?
Ні, почекайте. Ви спитали, хто я?
Які правоохоронні органи?
Секундочку.
Як є? Є прокуратура, є міліція.
Я представлюся, хто я. Ось мій військовий квиток. Ось мій
Відпускний лист.
відпускний квиток.
Дуже приємно.
Чекайте, чекайте.
Я вас перший, не перший раз бачу тут.
Відповідно наказу командира В Ч А від нуль восьмого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті п'ятдесят, направлений до участі в АТО.
Т О начальника штабу. І з того часу я не просто учасником АТО, а учасником бойових дій в зоні АТО.
Дуже приємно.
І тому, шановний, шановний, почекайте, шановний пане комуніст чи регіонал, почекайте секунду.
А ваші, ваші сини, племянники стульчики протирають.
Віктор, Віктор Борисович, я.
Я до, я до вас звертаюся, ви до мене, ви до мене звернулися, я вам кажу, шановний, чи точніше, може, не, не шановний е, регіонал чи комуніст, як до правильно вас звертатися, слідкуйте, будь ласка, за своєю мовою.
Ні, не, не... Я вибачаюся, якщо я щось не так сказав, я вибачаюся. Та якраз. Ну, то таке діло. Добре, добре.
Добре? Ну, все.